О, почали.
Ящики.
Бля, ну шериф.
Ти нахуй той Медіс, блядь, взяв нахуй.
Медіс, ну нельзя.
Блядь, все, кажи пешком.
До НГшки пішком біжиш, хто взяв?
А чо не можна?
До НГшки пішком біжи. А по вас? У вас не
Без пакета, без ничего, пешком на ФЗ.
Я чекав цього, коли хтось один візьме той ящик.
А у них постоянно, да. Я хочу даже подивитись, как он это будет бежать.
А їм типа нельзя, да? Чи?
Вони нашу машину не можуть
Нельзя, в них не робота.
У них функционал не добавлен.
поставити.
А.
Типа у них, у нас есть ешка, понял, что положить маты? А у них нет.
Повідомте їх, що з них 500 матів, хай собі де хочуть їх витягують.
Ні.
Да ні, він стоїть з матами в руках.
Нет, говорите, что до ФЗ бежал. С мотовозки.
А що? А в круг він не може положити назад?
Він не може.
Нет,
Він навіть в склад не положить, у нього нема склада, в них нема складів. У них є жовта оця от мітка підбору, але немає ніякої мітки, щоб зложувати.
Да.
А у нас на ФЗ они не могут положить, интересно?
Вони не можуть, у них немає мітки, щоб положити туди.
Ні?
Так у них немає функціоналу ніякого.
Ну все.
Ну все.
Ой,
Як хто знав?
А 500 матів, будь ласка.
Як хто знав, блядь, всі знали, ну да ладно.
Да вот сколько уже шерифка, ну, когда добавили, уже все давно знали.
Все, як це, кажемо, виписуємо штраф з шерифів 500 матів нам на базу. Я не гребе. Записав на блокнотик.
Нет, Смотри, нет. Можно сделать по-другому. Когда они будут заказывать, просто меньше на 500 матов положим.
Ну,
Мы им так сегодня на 500 матов больше положили.
А, да, даже так.
Ні, хай, хай нам 150 аптечок закупить.
А, на 500 матов больше ложится, блин.
Мгм.
Про позапрошлую поставку они тоже взяли.
Вообще, типы, кто делает поставки, блядь?
А, да, даже так.
Если вы видите, что, блядь, в одной мотовозке там 24 500, ебать, чи сколько там, блядь, ну, недогруз, ебать. Такой же самый недогруз вылаживаете со склада, ну, блядь, мы же свои маты
Роберт сказал, что типа, забей хер.
тут сам прикол. Так сам прикол в тому, що кіт у нас же ж вони замовляють. Поняв? Дивися, спочатку ініціація замовлення йде від нас, ми замовляємо, привозимо нам на склад, і потім вони.
Хороша мотовозка повна.
Я понимаю, мы грузимся тут, а если тут кого-то крашеного с матами, мы везем уже там 99 500 матов.
Да.
То значит, со своего склада 999 500 и грузим.
Понятно. Не получиться, ну вони ж ініціюють замовлення в 100 тисяч матів.
А не ебет!
А ну от не їбет, а їбет якраз то, понімаєш?
Ну, блядь, маты не доехали 500 матов, ну это функциональная проблема, это не наша проблема.
Ну, так,
Какого хуя мы с каждой мотовозки так по 500 кап, о, по 500 матов будем проебывать, ебать, и у нас за неделю выйдет около 10 тысяч матов, ебать, проебанных.
А я очень извиняюсь.
А в нас Я тобі даже більше скажу, там колись поїхали ми на ту першу поставку, коли тільки цих додавали, я дивлюся, ці як понабрали, у нас недобор матів було щось около 4 тисяч. Якщо не більше.
А, Я очень извиняюсь, но он еще держит до сих пор маты или он
Друга повна мотовозка. Ні, він уже не тримає їх.
Ні, він уже Його хтось уже нокнув.
Его же ну.
А.
Понятно.
То пишемо адміну 500 матів комусь на руки. І положить на сейф складу.
<chuckles>
Не їбет.
Ну да.
Хантер впав.
Або пишемо штраф на цей, штраф на цих і з них 500 матів. Недобору для них матеріалів буде. А то сидять без діла. Що сам прикол, гулі їм взагалі не додали то, що вони ще до сих пір не додали, щоб вони носили, тому що це взагалі максимальний маразм.
Блядь, хто вони такі, нахуй, щоб вообще в матах участвувати? Їм мати нахуй не надо. Це шерифи, нахуй, які катають у гонки, максимум, все.
Як не Так сам прикол, що вони мають якраз то робити не тільки по гонкам.
Що їм прописали, їбать, то що у них там нахуй засекречений відділ. Це йобаний маразм, я не знаю, хто цю хуйню одобрив, блядь.
Хто?
Покажіть мені, блядь, покажіть мені в реалі, де, блядь, хоч якийсь засекречений шериф, їбать.
Ну да, по факту немає.
Никогда не было По факту нету.
Так а може щось і є, але ну це типа таке воно
Ну. Я понимаю игровой процесс, ну, блядь, с дельты маски сняли, нахуй.
Це вообще пиздец обидно.
Ну так, сука, блядь, в реале, нахуй, вся дельта в масках їде на задание, блядь.
Ну да.
А тут, а нахуй шерифку засекретили отдел якийсь, ну це, блядь, ну я не знаю, яким, блядь, надо бути.
Відділ СІТ, видите ли. Нема, відділ СІТ.
Які сиди в шерифі, блядь? Що таке шерифи?
Ну, так.
Шерифи це, блядь, їздять по трасі, нахуй, кафають угонщиків, все.
Ні, що таке шерифи? Це типи, які їздять по місцевості і дивляться за порядком лісу. Оце їхня робота.
Да. И кошек спасают.
Всё.
Хай грибников там дивляться, блядь, лісорубов, блядь.
Ну, вон Грибников, дровосеков, ебать, без лицензии, ебать.
Ну, все, ну, типу, їхня тема, да, але ж ну.
Пиздец, блядь. Через засекречені грибники, получается, блядь.
Ну.
<laughs>
Подшляпники называются.
<laughs> Ну, по факту.
Ну да.
Скільки там ще матів осталося?
И раньше.
3500, 6 людей.
Все, ще дві людини одна.
Там на вліву мотовозку, все в ліву мотовозку тяніть.
Все назад. Передивіться, скільки матів.
А что там по перекрытию, скаут?
Нема нікого.
А, о, заєбісь, сотка нам.
І пора, блядь.
Катя, хватит там зажиматься под лестницу, я все бачу.
Ее уже там нету.
Блядь, я застряла вообще, то ти пробіг мимо, нет, щоб помогти.
Да. А сказать, не?
Ти ж зайнятий.
А на що казати?
Сам должен додуматися, ти мужик.
Сказать не працює.
Не жалься мене, вообще ти мені помогли, щоб я вилізла. Ти пробіг два рази, даже не поміг.
Я так поняв, ну машину тут ніхто не бере, поняв.
Ну, а кто? Тут всех.
А сіли всі по мотовозкам?
Я побачу, чи з кимось
Там стояв перший додж і задній додж стояв.
Все, дали рух.
Да.
Дали руку.
Скільки там по мотовозкам, ну в якій там 24 500?
Перший.
На первой у мене, да.
Перший. Всіх інших по 25, да?
Да.
Угу.
Все, шерифом штраф. Хуєм мати.
Та це і так на собі веземо.
Фиксируйся.
Я так гоню.
Блядь, я чуть налево не повернул.
Нічого страшного, новий маршрут. Чуєш, кіт, може зразу направо повернеш, типу, як виїдемо?
Ну, так же ближе.
Через КПП ебать.
Так же ближе ехать, конечно.
Нормальная идейка.
А вот мне тоже интересно, да, ебать, нахуй такие круг делать?
Щоб могли поперекривати.
А ось, пожалуйста, на грибнике перекрывайте нахуй.
Того.
Та ні, ось, пожалуйста, якщо даже говорити по факту, хай перекривають, то там є скільки місць.
Если дуже хочеться, хай тут, да, перекривають.
А, ну он вся трасса, ебать, М1, хай де хочуть перекривають.
Ну так було б, да, було б цікавіше.
Господи, слава Богу, ти перекриваєш, там якийсь чувак на інкасаторі влітає в твоє перекриття.
Та було вообще б охуєнно.
Ох, було б весело.
Нормально.
Ох, було б весело. В льот такий, привет.
Ну да.
А в лісу типа дебілов менше, да?
Так ще більше.
Які гонки возять.
В принципе, да.
Мотовозки, доганяйте, що ви там толкаєтесь?
У нас в одній мотовозці є прикол, щось її тепає трохи назад.
Вот лучше держитесь от нее подальше.
Прокладку поменять надо между рулем и сиденьем.
Не треба ніяку прокладку міняти, блін.
Неї в тебе- нею тебе чітко.
Мене це, кстати, мене зараз почала якась така херня, подергаю чуть-чуть, блін.
Мені не нравиться, їдеш передо мною.
Приємної гри.
Так ты это, не подергай, ты за ручку КПП возьми.
Не дергайся. Це хорошо.
Все хорошо, перекриття немає, да?
Все хорошо,
Не, капец, ты тепаешься.
Ні, в мене все нормально зараз.
Все хорошо. А у нас ти тепаєшся, у нас ти взагалі їдеш.
Там один в кабине сидит.
Ну, то значить, якщо в мене все добре, значить.
Да, если честно, и у меня тоже
Якщо в мене все добре, значить в мене все добре, все, нічого не знаю.
Хто не хоче замість неї помінятися з ним, поїхати? В кого ти? Ти на чому сидиш? Скажи, пожалуйста.
Або сядьте до нього в кабіну хтось, щоб він руку освободив.
Ні, та це перший раз, кстати, ця тема почалась, такого не було.
А хто там ведет колонну?
Там кіт веде.
Я, що тебе за інет?
Та нормально мене не так, кажу, мене сьогодні перший раз ця тема почалась.
Ну, кто там первый едет?
Короче, за прогрузом.
Владос.
Кіт їде, кіт, а не Владос.
Владос.
Понял.
У нас такий
Что такое?
Ти ж перший їдеш, Владос.
Да, я.
Блін. Все, ну, нормально все.
Ну, от все, тепер нормально їду. Там, правда, спереді мотовозки обганять одна одну.
Нічого собі. Що за прикол?
Это борьба.
Чуть обогнали.
У мене просто есть така болезнь, знаешь, вдавил W не отпускаешь.
Нормальная тема.
Це, у нас тут інша болезнь, у нас он нея трошки, ну, вперед, назад, вперед, назад. І тут вдавить W не получится.
Та він що мені дав?
Я даже на повороте вхожу.
С ними Лучше с такими людьми держать дистанцию.
Кстати, а нас перекрывают или АФК?
Так сказали, що.
АФК.
АФК.
Понял.
А як вона боком ходить,
Так хорошо їдемо. Так хорошо їдемо. Така тишина.
Вот не сглазь, Кайзен. Кайзен, не сглазь.
Ні, ти не про те, що тишина, що ми не в стейті сидимо чи в чому.
А, та, боже.
Така тишина, не слухаєш ні від кого про їхні коли.
Бесполезные.
Согласен.
Або не тільки якісь фібовські. А, нас повбивали.
Да фиг вообще, я сегодня сидел, блин, угорал с его кола.
НГшки, вы медленно пушите, нас уже положили.
Я вообще в мут ушел.
Блядь, зато в поставку задефали, ебать.
Или как они сегодня сам один кто-то говорил.
Оп-оп-оп, Рамзес я первый.
<laughs> Давай, давай.
Ну, люди, ви там цей, ну, чуть-чуть, ну, якби да,
Черепахи.
Кролик. Кролик держи.
Кролик, і дуже, дуже не вибіже.
Не знаю,
Вы суп кролика залейте себе в этот бак.
Да-да-да, мотовозку засипте, блін.
Да, плюс четвертый стейдж на 15 минут.
Мотовозку чисто
Я не знаю, чого мені чимся, блядь, ця мотовозка напоминає машинку для черепашек ніндзя.
Ну, типу Іга 4 за тобою їде. Бля, був би прикол.
Так, якщо ми чотири черепашки, то хто спереді нас їде? Учитель
Принтер. Криса.
Ні, ну окей, чи ти, бля, обідно, що не можна мотовозки додати більше сидячих місць, було б прикольніше.
Зайчик.
Це хто його задавив, блін?
Я. Видите, кто зайчика, это убейте уже.
Десь переді мною мотовозка після слів зайчик зразу вправо руля дає.
А хто там говорить про... Хто там хоче зайчика вже вбити, давай виходь там, бачу. А то ти сам якраз там на задній машині.
Так я за рулем, я не могу.
Вибіжи до жени, убий.
Так я на машине, я не могу.
Вернись. Чо страшного?
Выйди.
А зачем оно мне надо?
Вийди за
Не дай бог. Не дай бог ты мне еще догану дашь.
Выйди с оленем раз на раз.
А вдруг ты мне еще и догану дашь?
Диви, так сколько тут зайців, глянь.
Смотри, сколько их.
А вы что, не знали, что тут куча зайцев?
Я искал их.
А ні, вони спавняться, типа, рідко. Тому ти прикол.
Главное, коли їх шукаєш, ти їх хуй найдеш.
Да, вот, ти ніколи нікого не можеш знайти.
Да.
А коли тобі воно нафіг не надо, то його <clears throat> мільйони, мільйони, мільйони. Алих роз.
Спасибо.
Чуть-чуть бустанув, ну то чуть-чуть. Один раз.
Я там не вбив мотоцикліста случайно?
Не-не-не, он живый.
Хотів би.
Он живый.
Я б хотів би.
Блядь, я на нього вивернув, він увернув.
<laughs> Я б хотел по-живому. Но я бы хотел его ударить.
Треба було хоч сказати, що ти в нього вивернув, я б вивернув би лучше.
<laughs>
Нехуй тут їздить, блядь, це моя дорога, ебать.
Хоч в мегафон вкидуй їм, що це твоя дорога.
На мотовозці не знаю, чи є мегафон.
У них в камерах есть.
Да, в камеру.
Влад, а що тут на мотовозці полетів?
Ну, а кіт за мотовозкою.
Це цей, давайте пишемо петицію, хай добавлять мотовозки пару сидячих місць.
Да зачем? Куда, типа, в контейнер?
Не
Ну, в контейнер, чтобы люди сидели.
Да, в контейнер. Та у нас мінус мотовозка.
Ох!
Опа.
Нормально я вирулив.
Бы.
Бля, якщо би ти отопив мотовозку за такими тисячами матами, я б тебе...
Нормально. Є така штука, як тормоза і ручник, все нормально.
Не, его б морочил бы, когда она убила бы.
Не всегда спасает.
Да.
Чи це щось з розряду тормоза для слабаків, да?
Да.
Блядь, ніколи не чув про такі вещи.
Тормоза для слабаків.
Що тільки про ручник.
Да? Давай, кіт, на повній максималці, там по дорозі тій.
Ну. Так я вот только как выехал с пирса, я до сих пор, блядь, W не отпустил. Я только пробелом пользуюсь иногда.
<laughs>
Може, давай поміняємось місцями? Поїдеш ти он тут за мотовозками, то ти тут будеш не тільки пробіл нажимати.
Да не, я вообще нормально еду. Еле даже нажимаю назад.
А, там Сергій фамілію змінив уже, блін, вже не Дарксайд, вже Деламонт якийсь, ёб твою мать.
Надо предложить хай этот,
Хардкор.
Работу каргобобом добавлять, щоб каргобобами можна було ще якусь хуйню мати возити.
Роботу каргобобами?
Типа нам ну,
Знаєш, можна-
Чи чисто доставляти машини,
мотовозку
Чуєш?
які на цьому на території
Там сам прикол, що мотовозку можна підцепити.
Не, я понимаю, я типа про то, чтобы можно было и мотовозкой возить, и каргобобом.
А,
Типа, ну, каргобобе крючок, ебать, использовать.
Окей, а як тоді вони мають перекривати?
Енріке, там їх не кликати, у нас тут багато, я думаю.
Давид тут на КПП-1.
Ні,
Как вони мають перекривати?
Ну, мало ли.
Шахедами своїми, нахуй.
Мені треба БПшник виконати.
Повітряний простір будуть перекривати.
Що за нахуй?
Ого. Що там таке?
Пошли нахуй.
О как.
О как.
Ого.
Сейчас будем.
Давайте хоч не впустіть їх, мужики, я вас прошу там. То останні ніхто не впустить.
Да тут на КПП находятся.
Я там ще бідолагу якогось задавив.
Та нічого страшного, бідолага живий остався.
А куди шерифи заїхали на ФЗшку?
От, ловіть їх, кафайте їх. Що ви тут?
Капайте, капайте.
8-2, 8-2, кафай. Ой,
8-2.
8-2.
8-2,
8-2, кот. 8.
Срочно.
8, отвечаю, 8-2, ебать.
Срочно
Вони, наверное, мене почули, бля, бо різко розвернулись.
мені От, блядь.
Бля.
Вот блин, не повезло.
Ну, я б кафнув би, пацани.
Да, блін.
Особливо ТВО шерифа, пацани.
Даже меток не ставьте, забагается, ребята.
А в них 8-2 нема.
Я, ну, 8, то все, поїхали, короче, чув, кіт, поїхали, візьмемо машину, поїдемо до шерифів на
я трохи
Ні, шериф вже є зот.
екскурсію. Нема,
Немає?
Що є.
нема.
Я не бачу.
Там так
Хто тобі таке сказав? Якщо нема.
Хтось із шерифів казали.
Я не бачу виложених картинки зон на форумі.
Ух, як же тебе хорошо надурили. Немає, навіть фотки нема. Вони мають самі внести цей законопроект. А ні, внесли. Внесли законопроект.
Що, є
Да, внесли законопроект про ЗОТ. Уже є. 7, стаття 7, стаття 7.1.7.2, коротше, їхній розділ це... Ні, це бюро, це Federal Bureau, їхній розділ це 8, якщо що. У них і червона зона, там жовта зона, бля. Мені не нравиться їхня ця от зона регулювання. Вообще максимально кончено.
Сколько там их зона распространяется?
Зони? Оце от приміщення, в якому ти заходиш і бігаєш до дверей. Двері це вже червона зона.
Мгм.
Хоча до цього всього воно ще було, і считалося, як це коли додавали.
Тут он стаття 8.1. Особам доступ до ITT БЦСД дозволяється лише особам та державним службовцям, які під час відвідин проводять процесуальні дії, і співробітникам, які доставили затриманих. Це доступ у них. І 8.2 стаття якась. Державні адвокати та прокурори мають право перебувати на території червоної зони лише з робочою метою та після виклику уповноважених співробітників БЦСД або особою, яка потребує внесення застави. Угу. Примітка: вхід. Що вхід дозволяється через головний хол. Особистий та службовий транспорт повинен залишатися на парковці БЦСД. Перебування без робочої мети заборонено. Порушники отримують усне попередження, а у разі ігнорування буде затримання згідно зі статті 10.12 Кримінального кодексу. Короче, вони таку хуйню пописували собі, що в голові не вкладається. Я б їх... Так би і хотілося їх позатримувати ще. Да.
Что, мотовозки отвозы ты пустые?
Да.
Формуйте колону з мотовозу.
Там через 1,5 години вроді буде.